Для степу Херсону і степів Крим, як кажуть, Криму. В принципі, в нашій зоні чи він себе зарекомендував. Тим, що він ранній, 105 днів, стійкість до Євроватів плюс сімірасовий гібрид. Та, скажу, дивіться, до оподні Пропетровській області бажано, якщо це не посушений год, то працювати разом з веденцидами, тому що гібрид все таки розчитаний для степу України. А якщо будуть дощі, то ви знаєте, з дощами розвивається і хвороба. Гібрид має середню стійкість до хвороби. Тому якщо ви вирощуєте і бачите, що у вас ідуть дощі в майбутньому, то краще використовувати поліцію для, для збільшення потенціалу вирожайності. Скажу так, що в принципі, ще коли працював у Запорізькій області, 4-5, за що виїграв за те, що вони по сухі стійкі. Такі періоди, як зараз, що накопичення вологи в ґрунті немає. Весняних літніх дощів теж не було. то За такий період в принципі, 4-пятерки могли давати там, від 12 до 18 центнерів, залежності від Ну Це при таких самих коротше, поганих умовах.